Вранці двадцять дев'ятого липня мешканці Соборного та Індустріального районів прийшли до обласної прокуратури. Діляться, їхні будинки всупереч волі жителів передали під управління жилсервісу шість та п'ятнадцять. Пані Валентина розповідає, що першого березня мешканці її району уклали договір з керуючою компанією, яку обрали самостійно.
С первого марта нам уже э, по подъездам, э, по всему дому, у нас десятиподъездный дом большой, э, проводят э, перечень разных ремонтов, работ.
Жінка каже, роботою обраної компанії задоволена. Проте нещодавно міськрада примусово передала тисячу сто сімдесят шість будинків під управління жилсервісом шість та п'ятнадцять. Мешканці часу гаяти не стали, створили ініціативну групу, аби разом протистояти примусу. Кажуть, під управління жилсервісу не хочуть.
В этой организации, имеется в виду э, Левобережное жилое эксплуатационное предприятие, у них все свои бригады, слесарные, электрики, маляры, все свое. Зачем же нам какой-то жилсервис, который где-то будет на стороне искать подрядную организацию, и жильцы должны будут полтора раза больше платить за выполненный объем работы?
Юрист Олександра Яльченко ділиться, нещодавно суд відмінив рішення депутатів про передачу будинків на баланс жилсервісів. Проте двадцять сьомого липня місцеві обранці проголосували за проект рішення повторно.
Решение абсолютно идентичное тому, что было принято семнадцатого июня, которое было отменено судом, признано незаконным и таким, которое э, превышает полномочия горсовета.
Городяни жаліються, опинилися у замкненому колі. Проте здаватися не планують. Зібрали п'ятсот підписів і пішли за правдою до прокуратури.
Мы подаем заявление в прокуратуру э, на підставі статті триста шістдесят четыре, это перевищення владних повноважень, потому что горсовет э, просто уже во второй раз э, открыто игнорирует права жильцов.
Поки мітингували та ставили підписи, під прокуратуру прийшла інша група протестувальників. Між мітингарями зав'язалася суперечка.
Чистая попытка провокации. Напечатали какие-то плакаты, пытаются нас подвязать каким-то известным или неизвестным личностям. Мы представляем чисто население Жовтневого индустриального района, которое недовольно передачей домов на баланс.
Тим часом працівники прокуратури прийняли заяву та запросили мітингувальників до круглого столу. Мешканці ж Соборного та Індустріального районів кажуть, якщо їх не почують і будинки все ж таки опиняться в управлінні жилсервісом шість та п'ятнадцять, розпочнуть безстрокову акцію протесту. Аліна Сальва, Артем Коваленко, новини п'ятдесят першого.